Друзі, всім привіт! Це автосалон «Electri4ka», менеджер Дмитро, як завжди. Робимо так, щоб покращити ваше життя і ви їздили на екологічному транспорті і вас все влаштовувало. Значить, сьогодні в нас в ID UNYX налаштований повноцінний CarPlay. Як я сказав, тепер ми зробили з Volkswagen або з UNYX автомобіль BYD по програмному забезпеченню. Так, значить, ми під'єднали спеціальний пристрій, в якому є декілька функцій. Оце в нього основна заставка, є карта. Лише через те, що в нас тут дах оцинкований, карта на сьогодні не ловить, але через телефон, я зараз перемкну на режим CarPlay, телефон дозволяє зловити GPS. Тобто виїдемо на вулицю, буде без ніяких налаштувань, без ніякого телефону, можна буде інсталювати сім-карту і буде власний інтернет, можна буде їздити взагалі не під'єднуючи телефон. Ну, це буде повноцінний BYD. Так, у нас є додатки, будь ласка. Зараз. Waze, фільми дивитися, провідник, ютубчик, Play Market навіть, Google Chrome. Ну, для розуміння, Play Market в BYD немає. Так, що в нас далі? Карта, ну, так дуже тут не буду поглиблюватись, є і налаштування, є різні мови. Тут вже в нас бачимо українська мова в UNYX. Так, перемикаємось в режим CarPlay. Бачимо зразу, в нас є навігація. Це Дніпро, Донецьке шосе 22. Ми знаходимось тут. Будь ласка, в нас музика. Музика. Тут можна також обрати ще різні пісні. Твій CarPlay, будь ласка. Все працює, нічого не глючить. Будь ласка.
I just woke up from a dream.
Ось так, будь ласка, у нас зробили з ID UNYX повноцінну мультимедію, яка вас буде радувати. До зустрічі в автосалоні «Electri4ka».